Ця дев'ятиповерхівка – гуртожиток Житомирського центру професійно-технічної освіти, більше відомого як ПТУ №15. Тут проживає більше 270 студентів центру. І якщо ззовні будівля уваги не привертає, то зсередини картина вражає. Замість душової кімнати – смітник.
Колись була душ.
Ну, це приміщення для душу.
Колись була, да? Ну це ж не сьогодні накидали сміття.
На якому ще поверсі діти проживають самі?
От де тут можна помитися? Покажіть мені, де сходить в душ.
Пішли вгору.
У душовій.
Де вона?
Внизу в підвалі.
А тут на поверсі неможливо.
Немає.
Тобто всі діти з усіх поверхів ідуть на низ митися, правильно?
Да. Так.
Пішли на інший поверх.
Немає умов на кожному поверху.
На кухні розхитані старі меблі, ба навіть електроплита і та з однією працюючою конфоркою.
Тут готуємо. Ну, так то все в комнаті зробили. Сюди поставили на плитку, все.
17-річний Іван розповідає, приїхав із Новоград-Волинського району, навчається на електрогазозварювальника. Хлопець запрошує у гості та показує свою кімнату, яку ділить іще із 4 студентами.
Одіяло, матраси, подушку.
Із переваг комфортного життя – холодильник, який придбав за власний кошт. Коли ж востаннє тут робився ремонт, хлопець не знає. Каже, окрім обдертих шпалер та ліжок, тут іще й холодно.
Холодновато буває. Обогрівателі ставили.
На жодному поверсі ми не побачили кімнати для душу, тому й запитуємо, де студенти миються.
Ну, душ є знизу. До комендантші підходимо, вона дає ключа від душа. Там миємося. З 12 до 5.
А далі?
Не можна вже, не пускають.
Один душ на 270 студентів. Цікаво, ідемо дивитися і ми. Проходимо кілька коридорів та спускаємося у підвал.
Це графік роботи душової, а в суботу в неділю не працює?
Субота, неділя, вихідний, так якби я вдома, ну, вихідний у мене 2 дні, і діти їдуть по домам теж, і уроків немає.
Нам говорять, що в принципі о 5 годині вже сюди зайти не можна. Він до 5 лише працює.
Ну, зараз, да, робочий день до 5 годин, звісно.
Іржаві крани, брудна підлога та неприємний запах. Згодом дізнаємось, що працює лише одна кабінка, але й та не блищить чистотою. Вихователь Лариса пояснює, всьому виною недостатнє фінансування.
За цей весь період адміністрація на гуртожиток абсолютно не звертає уваги. Тут б'ються тільки 5 вихователів, які роблять за свої гроші ремонти. А коли починаєш просити: дітки, дайте хоч 3 гривні, щоб для себе купити миючі засоби. Це побори, поборами не займайтеся. То й ми не займаємося поборами. Ну скажіть, будь ласка, як можна, коли Нічого не виділяються. Діти повинні в секції, де живе 30 чоловік, вони повинні обов'язково робити щоденне прибирання. Один раз в тиждень генеральне прибирання. І мені, наприклад, соромно зараз, що отакий гуртожиток.
Виправдовується і новий директор навчального закладу. Розповідає, на посаді менше тижня, тому не до кінця знайомий з проблемами центру. Каже, наразі в училищі та гуртожитку проходять перевірки та інвентаризація. Триватимуть вони до 10 березня. І лише після них можна буде зробити висновки, виявити недоліки та знайти шляхи подолання проблем.
В першу чергу треба створити єдину команду. А безумовно необхідні будуть додаткові кошти на ремонт. Без фінансування, ну що, ми зможемо максимально, що зможемо, це просто добре почистити, розігнати тих, хто не працює, і навести лад в навчальному процесі. А ми будемо працювати з управлінням освіти, тому що вони теж чекають на 10 березня звіт по перевірці навчального процесу та інших моментів, і звертатися до вищого керівництва міста та області.
Через неодноразові звернення студентів щодо неналежних умов проживання у гуртожитку Центру профтехосвіти на незаплановану перевірку приїхали і представники обласної та міської влади.
Ми бачимо результати непланових перевірок, ну, що просто не встигли прибрати, не встигли забити ті двері, які ми сьогодні відкрили і побачили той жахливий санітарний стан, де би мала бути душева, але там смітник. Я проінформую голову обласної ради, я проінформую голову обласної державної адміністрації щодо перевірки профтехучилищ, а також гуртожитків на наявність там людей, які проживають там і не пов'язані з навчальним процесом.
Я в житті не повірю, що для них це була новина і що вони вперше це побачили. Вони знали, вони володіли ситуацією і вони жодного разу не порушували цієї проблеми. Тому я думаю, що ми будемо однозначно порушувати питання мінімум притягнення до дисциплінарної відповідальності, максимум це звільнення тих, хто це бачив, відповідав за це і нічого не робив.